Вітаю вас, дорогі брати і сестри! У цю неділю Свята Церква нам пропонує Євангеліє про Закхея. Читаючи це Євангеліє, ми маємо звернути увагу і на ті слова апостола Євангеліста Луки, які він написав до цього а, євангельського уривку, а саме до того, що Христос, підходячи до міста Єрихону, зцілює хворого сліпого на ім'я Вартимей. Христос зцілює сліпоту тілесну і душевну Вартимея. Він починає прославляти Бога, а це є ознакою здорової душі. А разом із ним починають прославляти Бога і люди, які супроводжують Ісуса Христа. А потім Спаситель входить у саме, у саме місто Єрихон, де жив чоловік на ім'я Закхей, який був начальником митарів. І тут відбувається чудо не менше, ніж зцілення Вартимея. Закхей був начальником митарів, і в очах народу він вважався дуже тяжким грішником, а тому що митарі – це були люди, які збирали податки на користь Римської імперії. Римська імперія захопила Палестину на той час, тобто митарі збирали податки на користь країни, яка захопила їхню батьківщину. А крім того, митарі дуже часто ображали простий народ і брали у них більше, ніж треба, грошей для власної наживи. А тепер можна собі уявити, яким був грішником сам Закхей, якщо він був начальником тих людей, які скрив, які кривдили простий народ. І в Євангелії говориться про те, що Закхей почув про те, що Ісус Христос входить в місто Єрихон, і він хоче побачити самого Христа. Але на його превеликий жаль, Закхей був маленького зросту, і тому у натовпі людей, яка оточувала Христа, не міг побачити Спасителя. І він дуже хоче, дуже хоче зустріти, зустрітися із ним, побачити його, сподіваючись, мабуть, на те, що щось зміниться в його житті. І тому він вирішує вилізти на дерево, на високе дерево смоковницю, щоб там побачити Ісуса Христа. І незважаючи на своє суспільне становище, на те, що він був начальником великим, на те, що він був і маленького зросту, і був уже поважного віку, він забирається на дерево, щоб там зустрітися зі Христом, побачити Христа своїми власними очима. А Христос сам перший до нього звертається: «Закхею, злізай скоріше, тому що мені треба бути сьогодні у тебе вдома». Христос бачить душу і наміри Закхея, і тому звертається до нього. І коли вони йшли у дім Закхея, який з радістю приймає Христа, люди почали нарікати на Ісуса Христа, що Він входить у дім тяжкого грішника. Христос не відповідає на ці нарікання, але чекає, допоки сам Закхей відповість на багато з цих запитань.
Закхей, відчуваючи присутність самого Христа, Спасителя у своєму домі, вирішує змінити своє життя. Він приносить покаяння і каже Христу, що він віддасть половину свого майна бідним, а кого чим скривдив, тому віддасть вчетверо більше. Ми бачимо його покаяння, те, що він намагається виправити своє життя і допомогти тим, кого скривдив, допомогти також бідним людям. І в цьому проявляється його покаяння. Він змінює своє життя, не просто кається в гріхах, просить прощення, але й змінює життя на протилежне, по заповідям Христа. Ми бачимо приклади інших людей у Священному Писанні, у Євангелії, у Біблії, де говориться про їхнє покаяння. Закхей, його душа була заражена срібролюбством, любов'ю до грошей, пристрастю до грошей. І так він приносить покаяння, змінює своє життя і тепер буде щедрим і допомагати бідним. Ми знаємо приклад і апостола Петра, який тричі зрікся Ісуса Христа, але потім розкаявся. А зрікся він із-за того, що побоявся людей, які його запитали, побоявся однієї жінки, яка спитала його, чи ти знаєш цього чоловіка, коли Христос був на суді у первосвященників. Знаємо приклад і жінки-блудниці, яка розкаялася у своїх гріхах, яка отерла своїм волоссям, своїми сльозами ноги Спасителя і отримала прощення своїх гріхів. Знаємо приклад і тяжкого злочинця, який був розп'ятий на хресті разом із Спасителем, який був дуже тяжким злочинцем, але розкаявся у гріхах своїх, усвідомив свою неправоту, свої гріхи і просив Христа пом'янути його у своєму царстві, за що й був взятий у Царство Боже самим Спасителем. Ми знаємо приклад і апостола Павла, який був до прийняття християнства гонителем самих християн, і коли він зустрів Христа у своєму житті, то він змінив своє життя. Він став проповідником Євангелія і апостолом, який потрудився найбільше серед інших апостолів у проповіді Святого Євангелія. А тому, дорогі браті і сестри, кожен із нас має взяти приклад для себе, для свого життя, щоб принести покаяння, щоб, зустрівшись із Христом, ми також змінили своє життя. А ми також із вами зустрічаємося з Христом у своєму житті, коли ми вперше увірували у Нього як у Бога, і коли ми причащаємося святих Христових тайн, сповідаємося, ми також зустрічаємося із Христом. Коли ми молимося Богу, це також є зустріч із Ним. І коли ми читаємо Євангеліє, ми також із Ним зустрічаємося у нашому житті, в нашій душі. І тому маємо потім, після цієї зустрічі, змінити своє життя і жити так, як вчить нас Господь Ісус Христос.
А після цих слів Закхея Христос відповідає тим людям, які нарікали на нього, що він зайшов у дім грішника. Він каже, що нині настало спасіння цьому дому, тому що і це є син Авраама. Закхей стає сином Авраама не по плоті, а по духу. Він виконує діла Авраама, він проявляє милосердя до бідних і тому стає сином Авраама. І Христос каже, що Син людський прийшов, щоби знайти і спасти загибле. Так само, як лікар приходить у лікарню не щоби лікувати і побачити спочатку найбільш здорових людей, але йде спочатку лікар до найбільш хворих, і саме до них звертає всю свою увагу спочатку, і саме їх лікує найперше, щоб їм допомогти. Так само і Христос приходить у цей світ, щоб знайти і спасти тих людей, які погрязли і хворіють гріхом, мають пристрасті до гріха, і тому Христос і приходить, щоб зцілити наші душі від гріха. Тому, дорогі браті і сестри, принесемо покаяння у наших гріхах і будемо жити по заповідям Христа. Божого вам благословіння!